Привіт, це Що по шоу, а отже, час поговорити про шоу-біз. Тож розкажу вам про те, коли вийде новий сезон шоу «Холостяк» і за кого будуть боротися українки. Про Макса Барських, який вперше заговорив про особисте життя. А крім того, про російський слід на Євробаченні, кому і чому Даша Квіткова віддала квартиру і чим закінчилася зустріч Монатіка з ТЦК. Новин, як завжди, вистачає, а тому поїхали. Шоу «Холостяк» повертається, і вже відомо, хто стане новим героєм. Тож, пам'ятаєте, ми з вами не так давно говорили, що ним може стати ветеран війни Олександр Терен. Принаймні він казав, що не проти взяти участь у шоу, бо це можливість створити позитивне уявлення про ветерана війни. Певно, ці слова почули і тепер офіційно. Олександр Терен стане новим холостяком України, і за нього будуть боротися українські дівчата. Отак от. Буквально нещодавно канал СТБ і ведучий проєкту «Холостяк» Григорій Решетник оголосили цю приємну новину. І зробили це в день народження самого Олександра, 13 травня. Щодо нового сезону шоу, то він має вийти восени. Ну а тепер давайте розкажу трошечки про нового холостяка України Олександра Терена. Тож він, Олександр Будько, військовий, громадський діяч, блогер, автор книги «Історія впертого чоловіка». Ну, коротше, він робить дуже-дуже-дуже багато всього. Він з міста Рівне, йому 28 років, працював баристою, а з початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем на фронт. Буквально за півроку він став командиром взводу 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». А ще трохи згодом в боях за Харківщину, на жаль, він отримав важке поранення, через яке втратив обидві ноги. Однак Олександр Терен пройшов реабілітацію та протезування і зараз продовжує вести активний спосіб життя. Про нього навіть зняли фільм, який називається «Перший ряд», продюсеркою якого була акторка Сара Джесіка Паркер. Ну а щодо самого проєкту «Холостяк», то хлопець вірить, що на шоу можна знайти кохання. Олександр Терен говорить, що для нього важливо, аби дівчина була україномовна, поважала ветеранів і підтримувала ідеї соборності України. Ну і його цікавлять розумні дівчата, з якими можна легко спілкуватися та жартувати на будь-які теми, бо жарти у нього інколи бувають нетипові. Тому, дівчата, інформацію почули, прийняли, переварили і вперед. Я в вас вірю і тримаю кулачки. Ну і напишіть нам у коментах, як вам таке рішення продюсерів шоу «Холостяк» і новий герой проєкту Олександр Терен. Макс Барських вперше заговорив про особисте життя і про труднощі у стосунках. Насправді артист не любить ділитися подробицями своїх романів, але зараз він таки трошечки нам розповів. Він випустив новий ліричний трек «Замало» про почуття, в якому йде мова про його особисту драму.
З прем'єрою треку Макс Барських сказав, що на новинку його надихнула особиста історія переживань. Ну, окрім того, він розповів, що для нього найважче у стосунках. Тож артист каже, що у сучасному світі стало складніше, по-перше, знаходити взаємність, а по-друге, зберігати щирі почуття довше, ніж один рік. Отак. Що це за історія кохання, в якій почуття були лише рік, чи як насправді все було, Макс Барських не говорить. Та й підозрюваних у цій драмі немає, бо чуток про особисте життя співака, ну так, малувато. Але нічого, всьому свій час. І до Макса Барських дістанеться блогер Богдан Безпалов. Альону Альону і Джері Хейл хотіли злити на Євробаченні. Тож так, цьогоріч скандалів на конкурсі вистачило на всіх. І навіть було помічено російський слід. Але почнемо з того, хто, чому і як хотів злити Україну на конкурсі. Справа у тому, що у фіналі дівчата виступали другими, і не просто так. Під час жеребкування вони витягнули вибір продюсера, тож продюсери шоу і вирішили, що Україна буде виступати під номером 2. З телевізійної точки зору це не дуже вигідна історія. Як сказала режисерка номеру наших дівчат Таню Муїньо, це смертельна взагалі позиція. Мовляв, за статистикою, майже всі, хто виступав другими, займали місце від 20-го і вище, а про п'ятірку чи там десятку лідерів навіть не йшлося. Тож, можливо, дівчат таким чином хотіли просто злити, але не вийшло. Тому що, як співається у пісні, з нами мама Тереза і Діва Марія. Ну, чи мама Твереза і баба Віра. Кому яка інтерпретація заходить більше. Врешті виступ Альони Альони і Джері Хейл був дуже крутим. Ми отримали 453 бали і посіли третє місце. Перемогу на Євробаченні отримав представник Швейцарії з псевдонімом Немо, і це не бінарна особа, а тому звертатися треба як вони. Тож Немо так сильно зраділи перемозі, що розтрощили кришталевий кубок просто на сцені. Ну, точніше, це було випадково, і він розпався навпіл, але таке. Нічого страшного, суперклей врятує ситуацію, я перевіряла колись на маминій вазі. А тепер до скандалів і російського сліду на Євробаченні. Почнемо з учасника від Нідерландів Йоста Кляйна. Після другого півфіналу його дискваліфікували і не розповідали чому, бо тривало розслідування. Але Йост Кляйн вирішив не чекати і розповів сам, що сталося. Виявилося, що під час другого півфіналу, коли артист виступив і йшов до зеленої кімнати, то просив, аби його не знімали. Але операторка не послухала і продовжила зйомку, через що Йост Кляйн замахнувся рукою на камеру. Ніхто наче не постраждав і він не торкнувся операторки, але почалося розслідування і врешті Нідерланди дискваліфікували. Отака історія. А взагалі Йост Кляйн, так, на замітку, прихильник боліт. Артист давав там не один концерт, а на початку вторгнення навіть випустив пісню про любов до держави-терористки.
Другий російський слід на конкурсі – це учасник з Німеччини Ісаак. Він не співав про Росію, ні, але раптово заговорив про повернення РФ на Євробачення. Мовляв, це пісенний, а не політичний конкурс. Звісно, після цього почав назрівати скандал, але його швиденько загасили і ту фразу з інтерв'ю виконавця видалили. Ну і третій російський слід і найгучніший скандал Євробачення стосується представниці Ізраїлю Еден Голан, і їй було виступати, до речі, найважче. Справа у тому, що під час Євробачення у Мальме відбувалися протести проти участі Ізраїлю у конкурсі. Ну і коли дівчина виходила на сцену, то частина публіки її дуже-дуже гучно освистувала. Та як би там не було, Еден Голан посіла п'яте місце, а після конкурсу потрапила до бази «Миротворець». А все тому, що її звинувачують у підтримці окупаційної влади Росії. Вона довгий час жила на болотах, виступала у тимчасово анексованому Криму і все таке. І хоча після нападу Росії Еден Голан виїхала з Москви, вона і досі публічно жодного разу не висловилася про повномасштабне вторгнення. А якщо чесно, могла б. Та менше з тим, Євробачення позаду, але скандальчики ще, певно, будуть. А поки цікаво дізнатися, як вам цьогорічний конкурс і виступ якої країни сподобався найбільше. Напишіть нам у коментах. Фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець зізнався у коханні своїй піарниці Юліані Корецькій. І ці почуття взаємні. Що вам сказати? Дочекалися, і це вже офіційна інформація, а не плітки. Так, насправді вже не один місяць ходили чутки, що між Сергієм Танчинцем і його піар-менеджеркою є роман. Пара ніяк того не коментувала, за винятком слова «колеги». Аж ось прийшов день Ікс, точніше, день народження Сергія Танчинця. Саме в цей день Юліана Корецька все розповіла. Вона виклала спільне романтичне фото і написала «Головний герой мого фільму». А ще додала, що Сергій надихає мільйони, а їй пощастило надихати його. Ну і зізналася у коханні. В свою чергу рокер відповів обраниці і написав «Ти моя любов». Більше ніяких деталей щодо їхнього роману немає, але тепер це не таємниця, тож попереду марафон гарних ванільних фото. Ну а може обійдемося і без цих усіх прелюдій. А поки напишіть нам у коментах, як вам така от нова пара в українському шоу-бізі. Стало відомо, чим завершилася зустріч Монатіка і ТЦК, та чи отримав він повістку. Відео, де артист у Києві на Хрещатику спілкується зі співробітниками ТЦК і поліцією, точно бачили всі. Які тільки телеграм-канали його не постили, тож шуму було дуже багато. Але чим завершилася та неочікувана зустріч і чи було то виставою взагалі?
Власне, сам Монатік в інстаграмі підтвердив, що це не підстава і справжня історія, яка з ним трапилася. Каже, представники ТЦК зупинили його у центрі Києва і ввічливо спитали, чи оновив він дані. Ну і попросили на перевірку військовий квиток. Монатік надав усі документи. Каже, що на військовому обліку стоїть, дані поновив, і для нього це вже не перша перевірка. Тож після того, як його пробили по базі, відпустили і ніякої повістки не дали. Тому розійшлися швидко і без проблем. Щоправда, проблеми почалися у соцмережах, тому що далеко не всі повірили у правдивість цієї історії. Так, хтось написав, що Монатік свідомий чоловік, молодець, він багато допомагає захисникам, і це дійсно дуже важливо. Однак чимало коментарів було про те, що це все постановка, пропаганда мобілізації та спокійного прийняття повісток. Мовляв, всім і так зрозуміло, що Монатіка не візьмуть на службу, і це все зрежисована історія, цирк і розрахунок на дурнів. Сам Монатік не став мовчати і відповів хейтерам, що ніякої постановки, пропаганди і реклами в цій історії немає. Просто хтось побачив, зняв на відео, кинув у телеграм і почалося. Тому артист вирішив розповісти, як все було. Каже, що розуміє, сьогодні вірити нічому не можна, але з ним дійсно трапився такий дивний збіг обставин. Ну і, до речі, як додала піарниця Монатіка Христина Шоміна, у артиста бронювання немає, і це можна перевірити офіційно. Ну, і якось так. Я, до речі, взагалі думаю, що насправді співробітники ТЦК і поліції просто хотіли собі тихенько взяти автограф у Монатіка. Ну, а перевірка документів – це був просто такий привід. А то не комільфо ж просто так підходити, а? Та менше з тим, цікаво дізнатися, що ви думаєте з приводу цієї історії. Напишіть нам нижче отут у коментах. Поговоримо ще трохи про Монатіка, бо дружина ведучого Анатолія Анатоліча Юла вперше розповіла про їхній з артистом конфлікт. Тож почнемо з того, що Юла відома піарниця і продюсерка, і Монатік починав свою кар'єру саме з нею. Вони кілька років працювали разом, а потім неочікувано попрощалися. Що тоді трапилося, ніхто не знав. І от після років очікування правда виплила. У програмі «Музтренд» Юла розповіла про ту історію і одразу сказала, що причина конфлікту була не в грошах. Справа у тому, що Монатік тоді поступово ставав дедалі популярнішим і якось паралельно їхні стосунки почали погіршуватися. Мовляв, довкола нього з'явилися люди, які радили йому різні речі, включно з тим, щоб піти від Юли. Сама продюсерка не помітила цього і впустила потрібний момент. А чим все закінчилося, ми вже знаємо. Зараз Юла знає, як діяти у таких ситуаціях і вважає, що головною її помилкою була робота на довірі. Тобто вони з Монатіком не підписували контракт.
І, до речі, коли артист пішов від піарниці, їй було важко емоційно. Вона не слухала його нові пісні, тримала образу, а через 3 роки взагалі пішла до психолога з цією історією, бо не могла пробачити. Врешті Юла таки відпустила образу, і вони з Монатіком навіть помирилися на початку повномасштабного вторгнення. І добре, що образа позаду, бо ображена жінка – то страшно. А якщо вона вся така ображена на питання відповідає «все нормально», так це взагалі, друзі, найстрашніше явище у світі, ви знаєте. Зірка проєкту «Ліга сміху» гуморист Віктор Розовий вперше за довгий час після поранення вийшов на зв'язок. Та спершу нагадаю вам, що він став до лав ЗСУ захищати нас і нашу країну від початку повномасштабного вторгнення. Не так давно, буквально навесні, у нього було весілля, і після святкування він знову відправився на фронт. А 11 квітня його дружина Ольга повідомила, що Віктор отримав важке поранення, йому в голову потрапив уламок. Це сталося 21 березня ввечері під час виїзного бойового завдання. Йому дуже швидко надали першу медичну допомогу, евакуювали і в лікарні провели дуже складну операцію. Після цього медики 2 тижні боролися за життя Віктора Розового, тож у цей період сім'я нічого не розповідала. Як тільки йому стало краще, дружина і написала, що насправді трапилося. Ну а зараз вперше військовий і гуморист вийшов на зв'язок сам. Він виклав фото з лікарняного ліжка і показав величезний шрам на голові. Віктор написав: «Вирулив, ще є дуже багато реабілітаційної роботи, але найгірше і найстрашніше позаду». Ну і пожартував, що тепер буде ганяти понти, що захищав Україну. Що ж, жартує, отже, одужує. І це найважливіше. Тому бажаємо Віктору Розовому почати ганяти понти якнайшвидше. І швидкого відновлення та одужання всім нашим пораненим захисникам. Дякуємо їм і всім, хто у ці хвилини боронить нас від ворога. А ми, друзі, давайте просто зараз закинемо традиційний щоденний донат і подякуємо хлопцям і дівчатам, що захищають наші з вами життя. Блогерка Даша Квіткова розповіла, чому вона віддала квартиру своєму ексу Нікіті Добриніну. Так, дівчина лишилася без квартири, але це був спільний вибір. Як розповіла блогерка в інтерв'ю «Неймовірній правді про зірок», коли вони розлучалися, ділили спільне майно. Тож екс-пара порівну поділили автівки, квартира дісталася Нікіті Добриніну і будинок Даші Квітковій. Але блогерка хоче продати дім. У них з колишнім навіть є домовленість, що всі кошти вона забирає собі, аби вкласти їх у житло для їхнього спільного сина. А ще Даша Квіткова розповіла, чи був у них з Нікітою шанс врятувати шлюб. Каже, що їхня сім'я трималася на коханні, але цього виявилося недостатньо. І блогерка вважає, що в них не було шансу щось змінити. Мовляв, вона довго намагалася, але в певний момент зрозуміла, що більше не може і не хоче. Крім того всього, Даша Квіткова на шоу «Ближче до зірок» розповіла, чи дійсно в неї роман з одруженим чоловіком.
А точніше, з власником одного з найбільших телеграм-каналів Максимом Лавриненко. І виявляється, друзі, що ні, Даша навіть ніколи в житті його не бачила, він її не бачив, і вони не спілкувалися. Тож звідки чутки, не зрозуміло, бо насправді серце блогерки вільне і вона готова до нових стосунків, навіть ходила на побачення. Як вона сказала, було таке, що їй хтось сподобався, але стосунків ні з ким після розлучення вона не мала. Водночас Даша Квіткова знає на всі 100, якого чоловіка хоче бачити поряд. Отже, він має бути амбітним і щоб блогерка почувалася поруч із ним захищеною. Так і хочеться додати: резюме надсилайте в Дірект. Даші, не мені. Репер Позитив зізнався, чи підтримує зв'язок з Потапом, який зараз за кордоном. І відповідь вас здивує, бо, здається, репер ображений на свого колишнього друга і колегу. Як сказав Позитив, Потап його заблокував у соцмережах, тож він і не бачить, чим займається репер за кордоном і що публікує. Чому раптом так сталося, самому Позитиву не зрозуміло. Але при цьому він не намагався дізнатися причину і якось владнати стосунки з колишнім продюсером. Типу, як зустрінемося, побачимося, то з'ясуємо. А поки таке. Ну а ще Позитив уперше прокоментував чутки, що танцівниця Юлія Сахневич зруйнувала його шлюб з колишньою. Про це говорили давно, ще за часів знімання проєкту «Танці з зірками», де вони, власне, і познайомилися. А зараз, коли Позитив таки розсекретив свою кохану, чутки знову відновилися. Тож артист підтвердив, що у стосунках з танцівницею понад 3 роки. А от те, що Юлія Сахневич зруйнувала його шлюб з дружиною Анною Андрійчук, то все здогадки. Насправді, як сказав Позитив, їхній з танцівницею роман закрутився після того, як він розійшовся з колишньою, а Юлія закінчила свої стосунки. Тому отак, тепер і на ці чутки знаємо офіційну відповідь. І, до речі, розповів Позитив про все це у новому випуску «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі, тому якщо цікаво, заходьте і дивіться. І навіть якщо не цікаво, теж заходьте і дивіться. Ну а що? На цьому все, тож пишіть у коментах, як вам випуск, і ставте вподобайки, то завжди приємно. Ну і, звісно, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і донатьте на ЗСУ. А ми з вами побачимося у новому випуску «Що по шоу» вже наступного тижня. Па-па!